Друзі, колеги, скажені і недужі, я вітаю вас. Я сьогодні їду до міста Вінниця в компанію AgroCopter. Вже по назві компанії зрозуміло, що компанія займається такими інноваційними продуктами, як агродронами. Недавно компанія завезла в Україну, як вони кажуть, самий великий, самий потужний агродрон. І, чесно кажучи, я напросився на зустріч і попросив фахівців компанії розказати про цей дрон, показати його, може, в роботі. Подивимося. Ще цікаво, що формат цієї зустрічі буде трошечки незвичний. Справа в тому, що на цю зустріч ми ще запросили фермерів, агрономів, виробничників, які безпосередньо працюють з такою технікою. Дуже цікаво почути і побачити їх погляд на ці інструменти, на перспективи і таке інше. Романе, я дуже вдячний, що ти запросив мене і відгукнувся на таке прохання побачити новий дрон. Але, перш за все, я хотів би з тобою поговорити про тебе, про твою компанію, про тих людей, які тут працюють.
Мгм.
Скажи мені, а чому дрони? В тебе яка освіта?
Агрономічна.
Так, і що ти закінчив?
Вінницький національний аграрний університет закінчував у 2015 році. У 2015.
Який факультет?
Агрономія.
Агрономія.
Да.
Наступне питання, а чому дрони?
Тому
Звідки це взялося? Ти людина молода, і таке уявлення, що ти тільки закінчив вуз і став займатися дронами, чи попрацював в господарстві?
ні, Тернистий шлях був до дронів.
Буквально два слова, да.
Перше – це інститут кормів, аспірантуру закінчував там. Потім нестача коштів, заробітки, Польща, Чехія, 20-й рік своїм
А Польща, Чехія — це по професії чи просто так?
Ні, це каменяр, взагалі інша професія, можна сказати.
Угу. Ага.
І, відповідно, 20-й рік – це рік інновацій і рік змін для мене і для мого партнера Владислава.
Угу.
Ми двох розпочали цей напрямок. Дослідження ринку, 20-й рік, перші свої факапи.
Чому зупинились на дронах?
Тому що бачили, що в Україні це буде з кожним роком набирати більшої популярності.
Такий мейнстрім був, да?
Так як країна аграрна і, відповідно, є питання свої, які дрони закривають з кожним роком все більше і більше. Тобто ми були впевнені в тому, що от агродрони для ринку України та й в цілому для ринку Європи вони будуть паличкою-виручалочкою у деяких аспектах.
Ви з Владиславом вирішили, прийняли рішення, проєкт «Де гроші? Інвестиції».
Інвестиція – це все позичені кошти, деякі були кошти свої із сімейного бюджету, можна сказати. Перші замовлення взагалі їздили на кредитні кошти, заправляли автомобіль, розказую так, як воно було. І, відповідно, помаленьку за один сезон дана інвестиція себе окупила. Тобто ми віддали всі кошти, які були позичені в людей.
І купили один дрон.
Один дрон, потім два, потім п'ять, так. І воно все так розвивалося.
Тобто ви починали з того, що ви купили дрон для того, щоб
В 2020 році все почалося з того, що ми почали аналізувати ринок.
послуги, так?
На ринку України на той момент було всього 5 чи 6 компаній, які займалися агродронами. Тобто ринок тільки в Україні розпочинав свою діяльність. Був бренд XAG, бренд DJI, AGR, і то XAG був завезений там неофіційно. І цей. Мало хто про нього мав інформацію. Все розпочалося з того, що ми їздили по виставках, дивилися, спілкувалися з людьми. Потім навіть вдалося попрацювати на одному брендові, на другому брендові. І після того було прийнято рішення так купувати собі і вже надавати послуги.
Це моє наступне питання. Чому XAG, Тому що DJI більше на слуху є і вітчизняні розробки.
Ви маєте рацію. Перше, це все-таки був DJI у нас T16. Ми пробували ним працювати, двох з Владиславом їздили. Це все прощупували в бусі, як воно має побудовано бути, як воно працює. Ну, потім зрозуміли, побачили XAG і відповідно прийняли рішення по зручності програмного забезпечення, по розпилювачах роторних, по насосах-дозаторах. Ну і по тому, що на один смартфон можна підключити 2-3 пульти, а це в подальшому зіграло важливу роль для нас, як сервісної компанії, а в подальшому і дилера бренду XAG.
Тобто досить прості машини для управління, для експлуатації.
Так. Ну, 95% даний агродрон виконує автоматично. Задача оператора – це тільки обміряти поле і перший раз виставити всі параметри. Ширину внесення, швидкість, літраж на гектар, яку буде виливати дрон. І все. Після того нажимаємо старт, дрон летить, виконує автоматично завдання. Без участі людини оператор собі з смартфона тільки спостерігає, як він літає. Він автоматично прилітає, сідає, і помічник замінює бачок, замінює акумулятор. І все. І продовжує роботу. Тобто для нас...
Ну, вам легше тут, ви маєте агрономічну освіту, ви розумієте, що таке система внесення, що там не тільки оприскувач і механізатор, а там ще треба розчин зробити, там треба воду перевірити, ну і такі всі моменти.
Так. Так.
І я бачу, що ви пішли по шляху так комплексного обслуговування, не тільки дрон.
Так, у нас абсолютно все під ключ побудовано так, як ми це все на своїй власній шкурі, як то кажуть, прочувствували, побачили, що потрібно, як воно має працювати, як збільшити продуктивність, як оптимізувати процес оприскування. Було прийнято рішення для наших клієнтів готувати комплекси під ключ, де вже є змішувально-заправний вузол, де є причіп, в якому це все транспортується, генератор перевірений, бренд, яким ми там працюємо, який є там по 2000 мотогодин вже напрацювання. Тобто ми впевнені в тому, що воно буде якісно працювати в нашого клієнта і всі залишаться задоволені.
Угу.
Клієнт зі своєї сторони, ми зі своєї сторони.
Згадай, будь ласка, от з 2020 року, як от за ці 4 роки, яке масштабування у вас було?
Ну, 20-й рік це Т-16 DJI.
20-й рік це Т-16, так, потім XP 2020, відповідно.
І ви на ньому працювали, вносили, ну, в основному десикація, да, була на той час.
Да, на той період це так, десикація, і то були такі замовлення, багато скептиків було, які просто запрошували нас на демопоказ, щоб показати своїм кумов'ям, сватам, дітям, як воно літає, як воно пшикає з нормою виливу 5 літрів на гектар, тому що мало хто довіряв технології ультрамалооб'ємного внесення.
Да? Це як з літаками. Спочатку було цікаво просто подивитися, покататися, да?
Так, так. З'їжджалися люди ввечері, дрон злетів, там полетів, о, вау, всі пофотографувалися там. Потім всі роз'їжджалися, спокійно робота продовжувалася.
Угу.
Потім вже, відповідно, отримували зворотній зв'язок від клієнта, що да, дійсно воно все працює.
Ну, з іншого боку, для вас це цікавий формат, тому що вам не треба було збирати людей, і тут вірусна інформація розходилася по...
<laughs> Так, так. Звичайно, так, але потрібно було бути дуже уважним, тому що хтось залазив під дрон, там, то оператор мав контролювати всі процеси взльоту дрона, відповідно, щоб не сталося ніякої біди.
І... Угу. Ми відхилилися. 20-й рік – це Т-16. Що далі? Такий 21-й рік.
21-й рік, так, компанія XAG представила в Україні імпортера, появився імпортер КСАК Україна. І відповідно ми взяли дилерство, придбали певну кількість одиниць техніки.
Угу. Ну, скільки це було, якщо не секрет?
Це було 5 одиниць, 5 дронів.
Це 20-й, 10-й, SP 2020, так?
XP 2020. Так, так.
Вони вже тоді були відпрацьовані і непогано працювали, да?
Так, вони непогано, вони були взагалі як бестселер, так.
20 літрів бачок.
Безвідмовні наші бригади за той сезон обробили близько 16 тисяч гектарів.
Ви продовжували лінію тільки послуги? Чи вже почали працювати і на продаж?
Послуги і продаж. На продаж почали працювати інтенсивніше навіть, ніж на послуги. Тому що от хто бачив в 2020 році, як працює агродрон, аграрії вже зацікавилися в 2021 році.
Рознести. Якщо по рентабельності, якщо не секрет.
Давайте запитайте Владислава по рентабельності.
Ну, ми розділили потоки. Тобто в кінці 2020 року, в грудні, як появився офіційний імпортер КСАК в Україні, ми взяли дилерство і розділили потоки на два шляхи. Тобто була сервісна компанія, яка надає послуги, і офіційний дилер КСАГ, тобто який продає дрони. Ми, якщо чесно, більше вдарилися в продаж. Якщо говорити про рентабельність, ну, на той час це не було мови взагалі там про війну і так далі.
Ви були монополістами.
Ну, це, скажімо, був наш, да, це був наш, скажімо так, високомаржинальний продукт, який дав нам тоді в той рік хороший старт. Тобто ми масштабувалися за рахунок цього.
Угу. А як обладнання, яке... Це обладнання, яке дуже допомагає, там змішувальний вузол, там генератори, потім Мені дуже сподобався, я навіть поїхав з Вальдемаром подивитися, як робиться ця будка, тому що ну, для того часу це була така новина.
Угу.
Всі возили десь в кузові, там, в салоні, да.
В бусах, так. Це все придумав Владислав після того, як ми попрацювали в 2020 році агродроном і в бусі. Ми зрозуміли, що це кінець здоров'ю, так.
Понюхали все це, подихали.
Зрозуміли, що там возиться в бусі бензин, дрон прискав, змішувальний заправний вузол, дрон весь в хімії, мий не мий його на полі, все одно воно залишається запах, залишається неприємний. От
Тим більше, що такий гербіцид суцільної дії, це, да, вони і пахучі, і б'ють по здоров'ю дуже класно.
гербіцид, диквати, так. Тобто згодний. Згодний. І тому було прийнято рішення просто, а чому не зварити власними руками, там, побудувати перший комплекс. Накреслили креслення, Владислав накреслив 2,50, метр 50 на метр 50, спереді стоїть генератор, антена, це мачта, щоб піднімати антенну РТК, щоб кращий був сигнал під час обміру поля і не бути там прив'язаний до рельєфу, до цього всього, виконувати всі замовлення безвідмовно. Ззаді кріплення на два дрони, поміщається змішувально-заправний вузол.
Я бачив цей прицеп, дуже зручний. А, Владислава, скажи, ну, моделі ж міняються, а треба міняти і розміри самого. Чи вже була...
База в нас не мінялася, але
Ага. Шасі маєш на увазі.
внутрішню частину ми змінювали, тобто відповідно до кожного дрона. І на даний момент ми щось так само можемо зробити. Якщо це 2 XP, ми можемо зробити під XP. Якщо це P100 Pro, ми можемо зробити під P100 Pro. Якщо це V40, ми можемо зробити під V40. Тобто до нас навіть приїжджали люди, там, хто там кропить ТТА, там, дрони, можливо, там DJI, ми їм також брали під їхні дрони і готували комплект. Але якщо брати інші дрони, це набагато важче, бо ми не знаємо специфіки роботи з ними. А от як на своїх дронах, то ми розуміємо, де ми зупиняємося, де ми розставляємо дрони, де в нас заправка відбувається. І ми, скажімо так, не просто так, щоб це там компактно було, а щоб це ще й було зручно.
А скажи мені, ви зараз фактично продаєте в комплекті, тому що людина ж розуміє, що йому один дрон просто так взяти, це, ну, біда.
Ну так, да, саме цим ми і взяли.
І ви, тобто, просто підкачали цю частину, на якій можна додатково зробити кошти.
Да. Звичайно, це насамперед додаткова вартість.
Але, ну, я бачив клієнтів, які дуже задоволені, що є така можливість в одному місці все отримати.
Так, ми так і це називаємо комплекс під ключ. Плюс ще навчання персоналу. Тобто ми підготуємо повністю комплекс під ключ, там фермеру чи людині, яка хоче надавати послуги такі Не треба абсолютно ні про що думати, тобто ми там вже все вложили, весь свій досвід в той комплекс, і плюс ще й навчили персонал, як з ним працювати. Тобто це не просто як запускати дрон і як цей, а там повністю як замішати хімію, де розставити дрони, як вибрати місце для роботи. Тобто ми, скажімо, продаємо повністю комплекс під ключ, це абсолютно готове рішення.
Ну і супровід ще.
Ну, супровід по ремонту, по запчастинам, ну і сама підтримка, тому що під час сезону часто в людей виникають запитання, там стикнулися з одною чи з іншою проблемою, а зараз з війною то навпаки ще цих проблем додається, скажімо так.
Да.
Але допомагаємо як зможемо.